Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ» сьогодні. Одинадцятий рік триває війна, сьогодні вже вісімсот сорок другий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І ми вас запросили, аби поговорити на важливу тему. Сьогодні будемо говорити про презентацію книги «Сирена надії. Місія МОАС з порятунку життів в Україні». В рамках цієї презентації ми, безумовно, поговоримо і про евакуацію важкопоранених воїнів наших, і поговоримо про ситуацію у медичних силах, у наших Збройних силах України. Тож хочу представити вам наших спікерів і спікерок сьогодні. З нами сьогодні Кріс Катрамбон, американський підприємець і засновник МОАС. З нами сьогодні Ігор Шехтман, директор МОАС. З нами сьогодні Інна Диметер, лікар МОАС, Юрій Срока, реаніматолог МОАС, Джастін Мароцци, британський письменник і співавтор книги МОАС, а також Ірина Савчук, українська журналістка та співредакторка книги МОАС. Тож, вітаю вас, друзі, в нашій студії і, безумовно, хочу розпочати нашу розмову з того, що як МОАС взагалі залучені в Україні, як з'явилися тут і як ініціатива така стала одним із ключових факторів евакуації наших воїнів. Тож, я прошу, пане Крісе, вам слово.
Uh, thank you very much. Um,
Щиро дякую. Сьогодні ми вже працюємо в Україні доволі активно протягом двох з половиною років. Ми в Україну приїхали за місяць до нападу Росії, і ми започаткували свою місію. Ми інноватори у своїй сфері діяльності. Це не доволі типова. Я б сказав, що ми не проста неурядова організація. Ми представляємо доволі унікальну, новаторську систему, в тому сенсі, що ми були вже готові відповідати на виклики, коли цей виклик стався. Ми дуже швидко побачили ті прогалини, які можуть виникнути у ході російської навали, і ми вже були готові надавати високопрофесійну допомогу на полі бою. У нас є для цього можливості, ось чому ми відразу могли відповісти на виклики війни. МОАС таку місію ніколи не проводило раніше. Ми вже працюємо десять років. Ми зрозуміли, що є питання, скажімо, із морської безпеки. Ми працювали у Середньоморському регіоні. Ми врятували біля сорока тисяч людей. А наразі в Україні вже протягом двох з половиною років ми врятували біля сорока п'яти тисяч українських воїнів, жоден з яких не помер. Це тільки завдяки тому, що ми високопрофесійні спеціалісти. Ми не проста волонтерська організація, це не так. Наші професійні парамедики і лікарі отримують платню. Вони мають величезний досвід у воєнній медицині. У нас є двісті п'ятдесят лікарів, я сюди ж включаю і водіїв. Отже, ми особлива організація, не типова медична волонтерська організація, як ми очікуємо від середньостатистичної волонтерської організації. Я відповів на ваше питання?
Вас доповнити саме складову діяльності в Україні, безумовно розумію, що вам є чим її доповнити.
Нічого не треба нажимати. На мій погляд, та операція, яка зараз виконується МОАСом, світ ще не знав. По-перше, останні вісімдесят років такі, такої війни не було. І та кількість поранених і той рівень медичної допомоги, яку зараз надає МОАС українським солдатам, я думаю, що це перше в світі. Шкода, що це сталося в Україні, але якість і кількість наших медиків, і ми можемо тільки подякувати засновнику Крістоферу Катрамбоне за його, можна так сказати, український патріотизм, не будучи українцем. Я не знаю, що ще сказати.
Пане Ігорю, де проходять зазвичай операції, якщо можна про це говорити, да, в яких зонах відбувається? Ми знаємо за нашою інформацією, що організація налічує в Україні понад п'ятдесят швидких, чи так це, можливо, щось ще про обладнання, яке допомагає, безумовно, здійснювати порятунок життів наших воїнів. Ну і, я думаю, нашій аудиторії буде цікаво почути, за рахунок чого існує, безумовно, організація.
Про обладнання більш детальніше наші медики вам розкажуть. А де ми працюємо? На всій протязі фронту. Від півночі до півдня. А завдяки чому ми працюємо? Завдяки ми не збираємо, це було перша умова, ми не збираємо гроші в Україні, всі гроші йдуть від іноземних донорів, по більшій частині американці. Дуже важко стало після двох років війни, і люди вже втомилися, і, но, незважаючи на це, якимось чином Кріс знаходить гроші. У нас дуже великі розходи, як він сказав, ми не волонтери, в нас найкращі лікарі, і найкращі лікарі потребують таку саму оплату. Тому це постійна боротьба на іншому фронті, який ніхто не бачить, де знайти гроші на продовження цієї операції.
Ігорю, ще трошки подробиці хочеться. Ви декларуєте, що вже врятовано понад сорок п'ять тисяч наших воїнів. Ваша місія – вивести з, без, з безумовно з цієї опасної зони, в якої відбулося поранення, і надати якісь стабілізаційні заходи, чи наскільки широк, широка ваша місія, чи потім ви передаєте вже воїна пораненого далі для підтримки державним нашим інституціям медичним, чи як відбувається це?
То, що називається по натовських стандартах Role one, це безпосередньо з окопів до стабілізаційних пунктів. Це можуть робити тільки українські військові медики. Жодна ен джі о чи якась волонтерська організація не має туди доступу. Ми вже е, підбираємо, е, беремо поранених з стабілізаційних пунктів, більш-менш стабілізованих, і ми виконуємо те, що називається Role two, е, веземо в найбільший і найближчий шпиталь, де вони можуть пройти необхідну операцію, стабілізацію. Ну, знову ж таки, оце Інна розкаже набагато краще, ніж я.
Добре, Інно, тоді питання до вас, якщо можна продовжити. Давайте поговоримо більш детально саме про обладнання і, і взагалі про те, наскільки зараз змінюється бойова медицина, з чим ви стикаєтесь у своїй роботі.
В нас дуже гарно обладнані реанімобілі і завдячуємо, звісно, Крістоферу за це. Ми маємо сучасні портативні Ш В Л, ми маємо монітори, навіть з можливістю вимірювання інвазивного артеріального тиску. Ми маємо по декілька перфузорів в машинах, також ми маємо ультразвукові сканери, що нам дозволяє слідкувати за змінами в стані пацієнта, так, і оцінити ступінь волемії і кровотеча, яка, можливо, виникла, там, чи пневмоторакс. А також ми маємо підігрівачі інфузії, що дуже важливо, особливо в холодний період часу, аби забезпечити зігрівання пацієнта, не допустити гіпотермію, цю летальну тріаду смерті. А також ми маємо портативні гемоглобінометри для того, щоб визначати рівень гемоглобіну, оцінювати його в динаміці, оскільки ми знаємо, що найбільший відсоток смертей саме від крововтрати, так, і нам важливо знати рівень цієї крововтрати.
Пане Юрію, ви реаніматолог, може доповнити з вашого боку, які зміни відбуваються, наскільки ми, в принципі, до них готові і адаптуємося швидко, да? І, безумовно, хочеться почути, чим ми ще можемо допомогти нашій медичній системі.
Дякую за питання. Знаєте, наша країна, коли почалось великомасштабне, повномасштабне вторгнення Росії, ми якраз проходили такий період реформи медицини, і ми не завершили його, я сподіваюся, після війни ми його завершимо. Звичайно, ми не були готові до такого рівня травми, який ми отримуємо зараз з цими бойовими діями. Тому організація така, як МОАС, забезпечила, оскільки це не державна організація, вона більш гнучка, вона має доступ до донорів за кордоном, вона мала змогу надати українським медикам технології, техніку, яка може використатись, бути використана на полі бою, яку держава, можливо, не мала, не мала можливість надати навіть до цього часу. І наші медики завдяки, знову ж таки, донорам отримують найсучасніші і препарати, і технології, а також і знання, тому що ми шукаємо медиків, які мають досвід, які також мають змогу і хочуть вчитися далі. Ми ділимося досвідом один з одним. І таким чином оця ланка евакуації дуже важлива, яка йде від, наприклад, стабілізаційного пункту, і ми допомагаємо, ми чергуємо на стабілізаційних пунктах, надаємо допомогу і військовим медикам, працюємо в, в команді. Це дуже важливо працювати в команді, бути на, на одній лінії. І далі оці години, часом чотири-п'ять годин евакуації, коли ти маєш підтримувати життя людини, яка повністю знаходиться, наприклад, як ми кажемо, life support, так? Це і дихаєш за людину, і підтримуєш тиск за пораненого, моніторуєш всі дані, і можеш використовувати певні медичні препарати, які теж завдяки донорам ми отримуємо, тому що в країні теж дефіцит цього. І таким чином ця ланка дає можливість зберегти життя пораненого і доставити його з гарними показниками для операції, що теж важливо. І ця ланка, вона критична.
Дякую вам, Джастіне. Ми почули історії медиків, ті, хто безпосередньо рятують наших воїнів. Розуміємо, що для книги у вас була прям велика кількість матеріалу, дуже такого важливого матеріалу, сорок п'ять тисяч життів. Це, це варто і дуже важко водночас уявити роль цього проєкту, да, в наших порятунку наших, безумовно, життів. Тож, як вибирали, чим наповнювали цю книгу і взагалі чим надихалися, коли почали роботу над нею?
Thank you, Olga, for that. Yes, I
Дякую, Ольга. Я б хотів зазначити, що ми з радістю починаємо україномовну версію. Це для нас велика честь. Це книга абсолютно і чисто українська, вона написана в Україні, вона продукована, написана і фінансована українською стороною. Тому я щиро радію з того, що виходить україномовне видання нашої книги. Справді йдеться про лікарів. З одного боку, це найлегша книга у моїй кар'єрі, як і моя співредактор, такі лікарі, як Інна і інші, які сьогодні виступали, це їхні історії.
Це історії, розказані Крісом і іншими. Це унікальні історії, тому що вони свідчать про величезну роботу, яка проведена тут в Україні, і збереження життя. Для нас це проєкт, який нас наповнює сумирністю, тому що ми розуміємо, з одного боку, це ми переказали слова інших людей, але це історії, від яких крається серце, тому що це історії страждання, це історії про врятування життя у швидкій допомозі, що відбувається у кареті швидкої допомоги, те, що ви не побачите по телевізору. Але це є частина військово-медичного фронту. Як з вашого дозволу, пані Ольго, я хотів би зачитати свідчення пані Наталії, якої сьогодні з нами немає в аудиторії, але Інна, Юрій – це лікарі, які не завжди можуть спілкуватися із своїми пацієнтами. Інколи вони просто втратили свідомість, а інколи вони допомагають тим, хто може говорити. І я пригадую слова, від яких серце обливається кров'ю. Наталя говорить про солдата, який був у кареті швидкої допомоги. допомоги. Вона побачила, що в нього немає трьох кінцівок, двох рук і ноги. Вона пише: я зрозуміла, що у нього нічого не залишилося. Не залишилося надії на життя. Ми їм говорили, що ми їх врятуємо, що ми можемо допомогти, у нас будуть протези, у них буде нове життя. Ми їх підтримували як тільки могли, але я ніколи не забуду його очей, у яких не було вже життя, яке б жевріло, і в яких би була надія. Тому я наполягаю, що це присвята українським лікарям. Ми дякуємо Крісу і іншим за їх участь у цій безпрецедентній операції. Ще одна річ, що є унікального? Є організації Червоного Хресту, організація «Лікарі без кордонів». Вони не роблять те, що ми робимо. Вони не знаходяться пліч-опліч з українськими героями. Більшість із недержавних організацій або не можуть, або не бажають робити те, що ми робимо, стояти пліч-опліч з українськими героями.
Яким нам доводиться, мені здається, жити щодня, такий біль наших втрат, які ми несемо щодня у цій війні, на жаль. Але дякую за те, що ви маєте сили все це систематизувати і збирати для того, щоб ми про це завжди пам'ятали, і не тільки ми, а головне наші всі наступні покоління і міжнародні партнери розуміли, з чим стикаємося ми тут щодня. Крісе, кому, Джастіне, кому радити почитати цю книгу, де її взагалі можна придбати або побачити, можливо, віртуально? І я бачила, що книга дуже наповнена фотоілюстраціями. Хто працював над ними, вони дійсно вражають.
Yes, thank you, Olga. Um,
Дякую. Перше, ми ніколи не намагалися зробити продукт на продаж. Тут є кілька причин. Це має бути подарунком нашим донорам по обидва боки океану, чи то англійською мовою, чи українською. Ми хочемо друкувати по обидва боки Атлантики скільки можна більше копій. У нас є портрети, зроблені у чорно-білому форматі наших лікарів. Це щоденна реальність тієї роботи, яку ми весь час проводимо. Я пам'ятаю, що нам бракувало якихось репортажів про те, що відбувається доброго, хорошого, аби сфотографувати не тільки трагедії, не тільки боротьбу між життям і смертю. І я подумав, що нам бракує таких матеріалів. Гері і Крис просто наполягали, щоб ми включили більше фотографій. Я не міг цього зробити. Я хотів збалансувати в тому сенсі, щоб ми бачили баланс між лікарями і героями, але не включати занадто трагічних фотографій. Можливо, пані Ірина скаже кілька слів. Ми разом працюємо дуже багато і на нашому рахунку тисячі кілометрів доріг.
Коли представив книжку, додати майже нічого, але хочу додати те, що наші історії не закінчуються. МОАС продовжує працювати, і тому що ми працюємо вже з початку повномасштабної війни, історій занадто багато, і ми не могли це помістити в одну книжку ні в якому разі. Тому ми завжди відкриті, і ми хочемо е, бачити журналістів у нас на прес-візитах, щоб, е, бо, бо ще є дуже багато історій, якими можна поділитися з різними аудиторіями різних медіа. Тобто ми відкриті, е, знаходьте історії, е, приїздіть на Схід, побачите нашу роботу.
І мені здається, це дуже важливо розповідати світу і далі про війну і про роботу, в тому числі і медичного фронту.
У нас є коротке відео, яке я вам пропоную подивитися саме про роботу МОАСу.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у виході, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час.
Шановні колеги, гості, тож якщо ви маєте питання або коментарі, приєднуйтеся до нашої розмови.
Доброго дня, Надія Юрченко, Укрінформ. У мене два запитання таких уточнень невеличких. По-перше, я хотіла уточнити, ну, не статус, а, можливо, особливості діяльності цієї громадської організації в Україні і взаємодії з медичними силами. Чи ви, в принципі, всі ж лікарі у нас військово зобов'язані? От як добираються медики до цієї місії? Як ви взаємодієте з командуванням? Як ви обираєте точки докладання ваших зусиль? Цифри ви назвали просто фантастичні і вони вражають, але, чесно кажучи, я от сьогодні вперше про вас почула. От, тому я б хотіла, ну, деякі подробиці. І друге запитання буде до Джастіна про книгу, про цю книгу. Чи плануєте ви якось її промо за кордоном, можливо, переклад е, е, іншими мовами, щоб, так би мовити, ну, люди знали і, і про цю місію, і про цю роботу, і, можливо, допомагали Україні і нашим медикам рятувати життя? Дякую.
Я попробую відповісти на перше питання. МОАС як організація має меморандуми про співпрацю з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством оборони України, з командуванням медичних сил і з деякими силами спеціальних операцій. Тобто там, де ми працюємо, ми повністю легально, наші медики Акредитовані Мінздравом всі і, безумовно, повна співпраця з командуванням медичних сил, на яких стабіках, в якої кількості. Це перше. По-друге, як вони добираються, як вони набираються. По більшій частині, хто кого знаєш, на початку війни це було дуже важко, українські медики боялися їхати, це була territory of unknown. І коли я цим займався і казав, що наша перша місія буде в Слов'янськ, мені всі говорили: ні-ні-ні-ні-ні. А потім, а потім, коли перша місія поїхала в Миколаїв, і Миколаїв поливали, страшне було. Ми шість днів не виходили з бомбосховища. Зараз же воно трошки краще стало, бо організовано стабіки. По чоловіках, навіть і по жінках, зараз законом про мобілізацію стало дуже важко. І е, ми не маємо як організація е, броні на наших співробітників. Ми в процесі, скільки він буде тривати, ми не знаємо, але є багато, е, багатий відсоток того, що в нас просто почнуть висмикувати медиків. Знову ж таки, ми співпрацюємо і з Міністерством оборони, і з Мінекономіки, подивимось. Я думаю, що ми встигнемо це все зробити, але є це дуже велике питання. Це на перше.
Дякую, Джастіне. До вас питання щодо промоції книги за кордоном.
Uh, yes, thank you for that. We've actually
Дякую за запитання. Я б так це назвав. Ми вже в Лондоні презентували англомовну версію, те саме відбулося у Нью-Йорку. Ми просто хотіли розповісти у світовим медіа про цей досвід. Юрій був частиною промоційного туру у Сполученому Королівстві. Я вже говорив, в Нью-Йорку ми це робили, в Українському американському інституті. Тобто ми займаємося популяризацією книги. Але я вже наголошував, це чисто український проєкт і немає іншого місця кращого для промоції, аніж сама Україна. Я б ніколи не мріяв про те, щоб попросити Кріса перекласти її іспанською. Достатньо наразі, що маємо англійською і українською мовами.
Чи коментарі? Ми дійсно небагато чули, скажу вам, про організацію МОАС, тому я безумовно хочу подякувати всім вам за цю роботу, яка надважлива і масштаби якої дійсно вражають. На жаль, не так багато, мабуть, у вас є часу на те, щоб розказувати про цю роботу, але приходьте до нас, ми на вас чекаємо, і такі ініціативи для нас є надважливими для їх висвітлення, для того, щоб український народ, і не тільки народ, а й за його межами дізнавалися і надихалися такими проєктами. Дякуємо вам за вашу роботу, сподіваємося, попереду ще багато врятованих життів. Сподіваємося на це і заздалегідь дякуємо вам за це. Ну і сподіваюся, що книга дійсно і побачить світ цю книгу, і побачить всі ті жахіття, з якими ми стикаємося, і як ми з цим разом з вами впораємося. Дякую вам, друзі, за цікавість до цієї теми. Ми продовжимо працювати далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!